Понеділок, 23 січня, ми розпочинаємо новий інформаційний тиждень про головні події цього дня та вихідних. Уже за мить у студії для вас працює Люба Яворська. Мої вітання. Храмове свято у селі Лисовичі на Стрийщині відбулося по-особливому, адже цього року церкві Святого Богоявлення виповнилося 300 років. З цієї нагоди архієрейську літургію очолив владика Стрийський Тарас Сеньків. Участь в урочистостях взяли делегації з Польщі, Криму та сусідніх областей. 22 січня до урочистого богослужіння долучилося 15 священиків з парафій Стрийської єпархії. У Народному домі цими вихідними відбулася зустріч із землячкою, уродженкою села Голобутова, поетесою та тележурналісткою Іриною Гармасій. Також до нашого міста завітав закарпатський хор Краєвого культурно-освітнього товариства «Просвіта» із міста Ужгорода. У програмі зустрічі відбулася презентація нової поетичної збірки Ірини Гармасій «Бароковий напій» та показ телефільму із франкового духу «Ми діти» про святкування 20-річчя незалежності України на Стрийщині. Закарпатський хор заспівав патріотичні пісні та колядки. Підприємці Стрийщини обирають спрощену систему оподаткування. Через зміни у податковому кодексі тепер доводиться наново вивчати та розтлумачувати нове законодавство. З цього приводу у ДПІ Стрийщини відбуваються семінари, тренінги та консультації. Кожен підприємець може отримати повну інформацію про застосування спрощеної системи оподаткування. На сьогодні до податкової інспекції підприємці подали 1927 заяв, а 1711 бізнесменів вже обрали спрощену систему оподаткування. Подавати відповідну заяву на 2012 рік потрібно не пізніше 25 січня. Нагорода від влади кращих юних вишивальниць міста Стрия привітали з участю в обласному конкурсі вишитих рушників «Мамина світлиця». Мережені хрестиком полотна здобули високу оцінку у Львові, вітали вишивальниць зі здобутками і наші журналісти.
Щорічний обласний конкурс вишитих рушників «Мамина світлиця» зібрав чималу команду рукодільниць. Участь у виставці, яка відбулась у Львівському обласному будинку вчителя, взяло чимало учнів та вчителів області. Свої роботи представили майстрині з Яворівського, Старосамбірського, Жидачівського, Золочівського, Радехівського, Стрийського та інших районів.
Метою виставки є показати рушник оберіг українського народу та популяризувати майстерність вчителів та учнів. І сьогодні за підсумками проведення обласної виставки яка відбулася у Львові на базі Львівського обласного будинку вчителя, ми зібрали учасників для нагородження.
Відзначили своїми вишитими рушниками і наші учні та вчителі. Вони представили 10 робіт, як старовинні, так і сучасні. З цієї нагоди начальник відділу освіти Микола Мазур привітав учасників щорічної виставки «Мамина світлиця» і нагородив грамотами та подарунками.
Треба подякувати також сьогодні вчителям трудового навчання, ось, які передають своє вміння, своє знання, значить, дітям, власне, у вишиванні рушників. Ну, рушник – це особливий предмет, насправді, у пошанівку нашого народу.
Після нагородження учні другої школи показали невеличкий концерт.
А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
На Львівщині за вихідні затримали 45 п'яних водіїв, а за 19 днів січня таких було виявлено 350 осіб, повідомила прес-служба управління ДАІ у Львівській області. Зважаючи на те, що водіїв, які їздять на підпитку, найчастіше виявляють у період свят, усе ж статистика останніх вихідних свідчить про інше. Ця категорія учасників дорожнього руху і надалі продовжує святкувати. Варто наголосити, що водії, які сідають нетверезими за кермо транспортних засобів, нехтують не лише правилами дорожнього руху, але й життям та здоров'ям своїм і тих, хто поруч. Таким було останнє повідомлення цього випуску. Побачимось завтра, як завжди, на цьому каналі та у цей же час. Нехай вам щастить.
Радий вітати вас на нашому каналі. До вашої уваги новини спорту, з якими вас ознайомлю я, Ігор Тимків. Вітаю. Дню Соборності України був присвячений 17-й турнір із міні-футболу серед ветеранів, що відбувся минулими вихідними в Стрию під патронатом президента благодійного фонду «Добре серце» Олега Канівця. Його учасників команди міст Стрия і Моршина, Жидачівського, Миколаївського, Сколівського і Стрийського районів благословив отець декан Стрийської єпархії УГКЦ Іван Барабаш. Привітали ветеранів футболу керівники спортвідділів Стрийських міськвиконкому і райдержадміністрації Руслан Каліцун і Василь Гриб, голова профільної комісії Стрийської міської ради Ростислав Ленів, депутати міськради Юрій Вінярський, Віталій Михайльо, голови осередків ветеранів футболу і ветеранів спорту Стрийщини Зиновій Кізима і Роман Мазяк.
Хочу особисто від себе та від президента благодійного фонду «Добре серце» Олега Канівця привітати вас з сьогоднішнім святом, святом футболу, 17-м регіональним турніром серед ветеранів, присвячений Дню Соборності України. Наш благодійний фонд «Добре серце», хоча створений не дуже давно, але вже давно відомий своїми добрими справами як на Стрийщині, так і на Жидачівщині і Миколаївщині, також на Сколівщині. Ми допомагаємо і освіті, і медицині, і культурі, а особливу увагу ми приділяємо спорту. А найбільшу увагу популяризації футболу.
На турнірі були присутні старішини стрийського футболу, 80-90-річні ветерани, яким він вручив пам'ятні подарунки. А по завершенні турніру Олег Канівець та інші почесні гості вручили найкращим кубки і медалі. Команда Миколаївського району виборола четверте місце, Жидачівського – третє, Стрийського району – друге. Переможцем турніру стали господарі стрияни. Нагороди отримали також найстарший гравець – 57-річний Василь Більський з Миколаєва, найкращий бомбардир, перший заступник голови Стрийської райдержадміністрації Микола Дмитришин та найкращий гравець Ярослав Акін з Жидачева і найкращий воротар наш земляк Микола Лісовський. Збірна України привезла з юнацької олімпіади 3 срібла. 22 січня в Австрії завершилися зимові юнацькі олімпійські ігри. Було розіграно 63 комплекти нагород. Українська збірна, яка була представлена 23 спортсменами, повертається додому з 3 срібними медалями і 25-м загальнокомандним місцем, без урахування нагород у змішаних командних турнірах. Срібним призерами ігор стали фігуристи Олександра Назарова і Максим Нікітін танці, Ярослав Паніот в турнірі змішаних команд, а також Марія Долгополова у змішаній естафеті шорт-треку. У загальнокомандному заліку перемогла збірна Німеччини, представники якої завоювали 17 медалей – 8 золотих, 7 срібних і 2 бронзові. Другою стала команда Китаю – 7 золотих, 4 срібні, 4 бронзові, третьої Австрії. Наступні юнацькі зимові Олімпійські ігри пройдуть у норвезькому Ліллехаммері в 2016 році. Кличко може залишити бокс в будь-який момент. Чемпіон світу на надважкій вазі за версією WBC Віталій Кличко не знає, коли він точно завершить свою кар'єру професійного боксера. Проте каже, що може залишити бокс у будь-який момент. Нагадаю, що на 18 лютого в Мюнхені в українця запланований поєдинок із британцем Дереком Чісорою. Політика забирає багато часу, але тренування не набридають мені, швидше навпаки. Близько 7 години ранку я починаю тренування, через 2 години снідаю. Приблизно о 10 ранку я вже в офісі. Увечері я планую своє друге тренування. На спорт я відвів 3 години на добу і почуваю себе відмінно. Час, що залишився, я займаюся політикою, розповів Кличко-старший.
У четвер УЄФА винесе вердикт по Рибці. У найближчий четвер УЄФА винесе свій вердикт щодо терміну дискваліфікації воротаря донецького «Шахтаря» і збірної України Олександра Рибки. Про це повідомив генеральний директор донечан Сергій Палкін. Самого футболіста на це засідання не викликають, лише представників клубу та юристів. Вгадати покарання неможливо. Докладемо максимум зусиль, щоб воно було якомога м'якше, цитує Палкіна «Сьогодні спорт». Додам, що згідно з регламентом УЄФА Рибка буде відлучений від футболу на срок від півмісяця до 2 років. Нагадаю, йдеться про застосування Рибкою препарату для схуднення, що містить заборонені допінговим комітетом речовини. Нападник Прикарпаття на перегляді в Казахстані. Нападник Прикарпаття Руслан Івашко відправився на перегляд в Казахстан. Гравець франківської команди намагатиметься сподобатись тренерському штабу новачка казахської прем'єр-ліги ФК Оржет Пес Кокшетау. Нагадаю, за Прикарпаття Івашко відіграв 12 матчів та забив 9 голів. Варто зазначити, що окрім Івашка до Казахстану на перегляд Оржет Пес вирушили ще кілька українських футболістів. Серед них і нападник Дмитро Бровкін, який в сезоні 2009-2010 виступав також за Прикарпаття, інформує Sport.FUA. Понеділок день важкий, тож бажаю вам легкого та приємного вечора. Бережіть себе, до завтра.
Завтра протягом дня небо вкриватимуть хмари, ввечері сніжитиме. Температура повітря коливатиметься від 0 до мінус 3. Вітер південно-західний дутиме зі швидкістю 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск становитиме 730 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 90%.